Антон Павлушко, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «INFORMNAPALM». Антоне, вітаю вас.
Доброго ранку.
Ну, вчора ми з вами перед ефіром, коли говорили, то думали, що будемо лише про горняк вести мову. А ви мені ще сказали, подивимося, як воно буде на ранок. Ну, ось, власне, маємо. Дрон поцілив у хімвоз СІГ, який перебуває під санкціями Сполучених Штатів. В якому він стані зараз, наскільки серйозним є ураження? Чи моніторили ви інформацію по ньому, Антоне?
Ну, судячи з фотографій, звичайно, що його тепер треба якось кудись вести, десь ремонтувати. Тобто так чи інакше в найближчі там місяці або вже взагалі він тепер ніколи не буде займатися оцим трафіком між Кримом та російською військовою базою в Сирії, в Тартусі. Власне, це те, чим займався цей танкер в останні декілька років. Тобто саме за це він потрапив разом ще з одним танкером до американського санкційного списку. Тому, ну, формально можна вважати, що це цивільне судно, але так чи інакше воно все своє життя займалося тим, що воно обслуговувало російську армію. Отака от, ну, хитра схема. Росіяни займаються цим десь з 15-го року. Я ще пам'ятаю, що ми тоді почали моніторити так званий Сирійський експрес.
Угу.
Це коли росіянам не вистачало ну, суден для постачання до своїх військ у Сирію. Вони почали ну, по-перше, використовувати оці великі десантні кораблі для трафіку, тобто кожні там 3-4 дні вони виходили в рейс для постачання військової техніки. І так само вони використовували цивільні суда Чорноморського флоту і просто цивільні суда, які, ну, контрактували для таких от незрозумілих походів. Тобто, в принципі, ціль цивільна, але займається тим, що постачає щось для військового угрупування Росії.
У мене тут одразу, Антоне, питання. Так, а хто їх контролював?
Ну, а як їх контролювати? Знову ж таки, ну, це ж судно все-таки російське, тобто ніхто не буде просто так там зупиняти десь в морі російське судно і намагатися в нього, ну що, забрати ліцензію чи якось його оштрафувати. Тобто він же не заходить в якісь великі порти нормальних країн. Він собі оце ходить поміж Кримом та Сирією, чудово розуміє, що ніхто його не буде зупиняти, так чи інакше трафік проходить. Тобто така собі, ну, всі чудово розуміють, що він робить, от, і все одно нічого не може з цим робити. Тому от він, звичайно, що потрапив під американські санкції, всі чудово розуміли, що формально, звичайно, він під санкціями, але якось його вичепити десь було б дуже важко. Ну і так само ці компанії, вони ж, мабуть, так само мають якесь відношення до російської держави, тобто будуть обслуговуватися, значить, тільки в російських банках. Тому, ну, от певною мірою такий обхід американських санкцій, але ви бачите, що рано чи пізно все-таки всьому приходить кінець, і от поступово починає приходити кінець і отакому російському хитрому морському схематозу.
Угу. Наскільки серйозно пошкоджений цей танкер? І давайте ще про горняк згадаємо. Можливо, є якась у вас, або бачили свіжу інформацію, що з ним зараз?
Ну, танкер, ну ви самі бачите, тобто тут ремонт буде тривати дуже довго, і так само питання, де конкретно буде тривати цей ремонт, тому що все-таки Чорне море, там так само не так багато таких от ремонтних потужностей, де можна це робити. І тут от так само питання тепер до цього Оленегорського горняка, власне, де будуть ремонтувати його, тому що зрозуміло, що тепер треба його або вести до Севастополя, ставити в док, або там щось намагатися вигадувати, власне, в Новоросійську, тобто так чи інакше, на найближчі місяці, ну а знаючи, як росіяни ремонтують, тобто, мабуть, і надовше, тепер цей корабель не буде приймати так само участь у транспортуванні будь-яких, власне, вантажів для росіян. Чому я про це кажу? Тому що от як тільки починалася ще війна, буквально за декілька тижнів до цього, росіяни завели в Чорне море 6 додаткових великих десантних кораблів з Північного флоту, з Балтійського флоту, і загалом тоді перебувало в Чорному морі, здається, десь під 12 великих десантних кораблів. Тобто вони планували якусь десантну операцію. Потім, звичайно, що війна пішла не за їх планом, всі ці їхні ідеї довелося коригувати, але все одно от в Чорному морі залишалися ці військові кораблі з інших російських флотів. От. Ну і оце от один з них. Як тільки декілька тижнів тому ми провели атаку на Керченський міст, росіяни зрозуміли, що, можливо, рано чи пізно треба буде переходити на паромну переплаву, і вони почали використовувати декілька таких великих десантних кораблів, власне, цей горняк, для імітації паромної переплави. І було зроблено декілька таких рейсів. Ну, дійсно, воно працює, тобто воно ж, власне, це і є його функція, щось доставляти з одного берега на інший. От, і от вони так декілька разів поплавали, ну і потім, мабуть, відійшли знову ж таки до Новоросійська, і там стояли чи то на рейді, чи то просто патрулювали біля берега. От, ну, як ми бачимо знову ж таки з цього відео, якось вони не дуже очікували, що на них можуть напасти, тому що якоїсь там стрільби немає, якоїсь там, так само ті дві гармати, які на них знаходяться, вони особливо не реагували на український дрон. Тобто, в принципі, я ж кажу, просто от якось прогавили український напад. Ну, знову ж таки, прогавили український напад, або все-таки ми чудово розуміли, що вони до цього не готові. Тобто, мабуть, так само ми дуже тактично, грамотно от починаємо обирати цілі, тобто не просто там якийсь маленький катер ФСБ підбити чи щось таке, а от дійсно великий корабель, який в разі чого, тобто давайте так, ми ж не знаємо, як піде війна далі. Можливо, там через декілька місяців їм будуть конче необхідні саме такі великі десантні кораблі, щоб, наприклад, там на якійсь ділянці фронту доставляти морем, ну, можливо, Азовським морем, до якогось там окупованого, наприклад, Бердянська чи Маріуполя, доставляти якісь російські військові вантажі. І тут виявиться, що от втрата саме цього корабля може зіграти з ними, ну, дуже погану роль для них. Тому, ну, можна просто привітати українське командування. Все зроблено дуже чітко, дуже правильно. І нарешті ми побачили, як дійсно от щось російське отаке от. Ну, воно російське, тому воно не тоне так просто, от, але, бачите, принаймні воно тепер буде ремонтуватися.
Антоне, ну наскільки росіянам складно вирахувати ось ці дрони, які працюють в морі, і наскільки і чим росіяни зараз можуть захистити, власне, кораблі свої?
Ну, звичайно, що це не якась там вундервафля, тому, звичайно, що захиститись вони можуть. Тобто це ж не перший вже дрон, вони, власне, ну, підбивали навіть там зі звичайних кулеметів. Тобто, ну, наприклад, цього корабля, тобто, ну, може доведеться на таких кораблях, по-перше, посилювати вахту, тобто постійно проводити якісь вахти, ставити там бонові загородження, можливо, там доставляти додаткові кулемети. От. Ну і взагалі, тобто, ви ж не знаєте, що конкретно прилетить і звідки. Тому, значить, це треба робити на всіх кораблях, тому що цього разу атакували великий корабель, наступного разу, можливо, будуть атакувати якийсь корабель поменше. От. І так само от питання тепер ще й, що ми розширюємо цей фронт дій проти росіян. Тобто, якщо раніше це були тільки суто військові кораблі, то тепер ще це і отакі от дивні російські кораблі під санкціями. Тобто, ну, власне, всі кораблі, які, наприклад, возять російське зерно або там крадене українське зерно з російських портів або з окупованих портів, по ним же ж так само можна працювати. Все, що колись заходило і крало метал з Маріуполя, так само можна топити. Ну і це мова йде про десятки кораблів, всі приблизно розуміють, точніше про десятки суден, всі приблизно розуміють, хто це, що це. От, тобто тепер ще так само треба їх якось охороняти. Тобто охороняти або залишати, ну що, ну хай влучить, то так і буде. Тобто великі такі от проблеми, знову ж таки, або ж так само тепер, що ходити з декількома катерами супроводження, ну це так само дуже великі такі от проблеми, затрати. Тобто так чи інакше росіяни поступово будуть заганятися в свої там бухти, де все буде огороджено боновими загородженнями, і просто чекати, що рано чи пізно, можливо, їм пощастить і нічого не прилетить цієї ночі. А можливо, таки прилетить. Ну, ми бачимо, що от нарешті починало прилітати. Знову ж таки, так само треба казати, що все-таки це не вундервафля, тому що ще минулого року так само ми показали, що ми можемо це атакувати, коли ще, здається, наприкінці жовтня були перші такі дуже вдалі атаки в Севастопольській бухті, потім була ще так само вдала, в принципі, атака в Новоросійську. Тобто вже тоді ми доходили до Новоросійська, вже тоді ми атакували, здається, цей причал Транснефті в Новоросійську. От, і вже тоді було зрозуміло, що ми можемо ходити на ці 650 плюс кілометрів. Тобто вже тоді було зрозуміло, що ми це можемо. От, а далі була зима, далі, звичайно, що були і шторми, і, тобто, мабуть, все-таки в зимовий період воно не так гарно може працювати. От, ну, але потім, як потеплішало, як море стало спокійнішим, то знову вийшли на полювання на росіян.
А що там, Антоне, дивились пабліки ранкові російські? Що вони там волають?
Ну, вони, от, як ви правильно сказали, вони дійсно волають, тобто, ну, такого, ну, хочуть, звичайно, тепер якусь відповідь, атаку відповідь на щось там, якось погрожують, знову ж таки, атакувати чергове українське місто. Ну, я думаю, що дійсно щось таке буде, тобто зараз знову полетять ракети у відповідь, грубо кажучи. От. Але, ну, знову ж таки, це була наша відповідь на те, що вони починають гатити по українському зерну.
Ну там взагалі в пабліках у росіян все спецоперація по плану йде зараз.
Та щось не дуже, ви розумієте? Якось все більше якоїсь зневіри або от намагання, що, мовляв, чому не б'ємо якоюсь там черговою ракетою чи вундервафлею по Україні, мовляв, пора вже це все закінчувати, там, чому Путін не приймає якогось рішення.
А що не так?
Ну, мабуть, просто дуже важко прийняти розуміння того, що, в принципі, з вами тепер можуть боротися на рівних, навіть на морі. Тобто, якщо там вони до цього вважали, що вони велика морська держава, то тепер от яка ось маленька Україна, в якої, власне, навіть нема свого флоту, але є просто дуже розумні люди з дуже розумними дронами, можуть обнуляти поступово російський флот. Ну, це дуже гарна ідея.
Ну, а дивіться, враховуючи там, що можливо почнеться якийсь там новий етап війни, мобілізованих у них, точніше не так, охочих іти воювати зараз чимало, чи вони бачать, яку кількість трупів звозять назад на територію Російської Федерації, що вони вже там не свята відзначають військові, як День ВДВ, да, а День пам'яті вони вже роблять, бо десантники у них там мруть на фронті. Чи є охочі зараз воювати, як думаєте?
Ну, мабуть, прямо дуже охочих, можливо, вже всіх набрали, от, але, знову ж таки, охочих, можливо, не так і багато, але от дурних дуже багато. Ну, це дивлячись на те, як вони святкували той такий день ВДВ, або до того був день військово-морського флоту, тобто отаких от.
А як святкували?
А святкували, от ви знаєте, як завжди. Набухалися, пригали в фонтани, там робили свої селфі з цими всякими стільняшками. Тобто, ну, таке відчуття, що прямо війни нема, купа народу, якісь такі локальні паради по всіх маленьких військових частинах. Тобто, ну, таке от побєдобєсія, от, але це в кожного роду військ є якийсь такий свій день, там день морської піхоти, день ВДВ, там день радіотехнічних військ, тобто це от у них там раз на тиждень у них точно буде якесь свято, і вони святкують, проводять паради. До речі, дійсно є навіть техніка, тобто мене це дуже дивує, але дійсно звідкись вони дістають для парадів техніку, мабуть, все-таки не все відправляють на фронт, і ну, народ є. Тобто, якщо так подивитися суто візуально, то цей екзальтований воєнщиний народ в росіян він є, тобто навіть там по всяких віддалених гарнізонах так чи інакше радісно проводять такі свята. Тому я думаю, що ну, от такий от оцей людський російський мотлох, він є.
Шкода, шкода, але реалії. Дякую вам. Антон Павлушко був з нами на зв'язку, аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «INFORMNAPALM».